Найбезпечніший SPF. Ось це зараз ми будемо перевіряти. SPF 30. Його можна, до речі, використовувати з 5 років, сонцезахисний флюїд. Сподіваюся, що цей SPF буде як зволожуючий, стільки я наношу на саме обличчя. Запах дуже приємний. Поки що, по відчуттям, мені подобається. Так, друзі, дивимося. Ось так виглядає моя шкіра. Вона сяюча, не липка, він не пече шкіру, тому що це досить така розповсюджена проблема з SPF, але з цим все окей. Тут написано, що його потрібно часто оновлювати, а як часто не написано, але я думаю, десь кожні 2-3 годинки треба 100% його вже оновлювати. Давайте спробуємо нанести макіяж і подивимося, як все це буде виглядати. Ось так мій макіяж виглядає, і що я можу сказати, друзі, це perfect. Дійсно, мені дуже подобається, як він лягає на шкіру і як з ним виглядає макіяж. Можу вам рекомендувати цей засіб. Якщо хочете більше таких відео, пишіть про це в коментарі. Дякую за перегляд цього відео. Цьомки-бомки. Па-па!